Друга книга Хронік, розділ двадцять четвертий. Було Йоасові сім років, як став він царем, і царював сорок років в Єрусалимі. Мати його звалась Цівея з Версавії. Йоас робив добро в очах Господніх по всі дні священника Йояди. Йояда взяв йому дві жінки, і він породив синів та дочок. Після цього Йоасові спало на думку відновити дім Господній. Тож він зібрав священників та левітів і сказав їм: «Ідіть по юдейських містах і збирайте з усього Ізраїля, скільки потрібно, рік у рік, грошей на направу дому вашого Бога. Заходіться швидко коло цієї справи». Але левіти не квапились. Тоді цар покликав Йояду, їхнього голову, і сказав йому: «Чому ж ти не вимагаєш від левітів, щоб вони приносили з Юдеї та з Єрусалиму податок, накладений Мойсеєм, Господнім слугою, на ізраїльську громаду для намету зборів? Та ж нечестива Аталія та її сини довели дім Божий до занепаду, і усе святе в домі Господньому вжили для Ваалів. Отож цар звелів, і зробили одну скриньку, і примістили її при дверях дому Господнього з надвору, а й оповістили по Юдеї та Єрусалимі, щоб зносили Господові податок, який наклав був Мойсей, слуга Божий, на Ізраїля в пустині. Всі старшини і увесь народ були раді і зносили та кидали в скриньку, аж доки вона не стала повна. Левіти приносили скриньку з доручення царя до перевірки. Коли вони бачили, що там багато срібла, тоді приходив царський писар та довірений первосвященника, випорожнювали скриньку і відносили її назад, та й ставили знов на своє місце. Так робили вони день у день і зібрали силу грошей. Цар та Йояда давали їх тим, що виконували роботи при Господньому домі, а вони наймали каменотесів та теслів до понови Господнього дому і ковалів та мідників до направи Господнього дому.
Ті, що виконували роботи, взялись до праці, і робота направи йшла добре в їх руках. Вони привели Божий дім в належний стан і скріпили його. А коли закінчили, то принесли цареві та Йояді решту грошей. З них зроблено було посуд для Господнього дому, посуд до служби і до всепалення, чаші та золоте і срібне начиння. І приносили всепалення в Господньому домі без перестання, поки жив Йояда. Йояда постарівся і, нажившись досить на світі, помер. Сто тридцять років було йому, як він помер. Його поховали в Давид-городі разом з царями, бо він робив добро в Ізраїлі для Бога і для його дому.